Малята, добрий день! Пропоную вам сьогодні навчитися з моєю допомогою ліпити пластилінового коника. Для цього нам знадобиться шматок коричневого пластиліну, невеликі шматки оранжевого, чорного і білого кольорів, а також, як завжди, лопатка і дощечка для ліплення. З половини коричневого пластиліну розкочуємо п'ять подовгастих ковбасок, одну велику і товстеньку, і чотири менші і тонші. Велика – це тулуб, до неї ми кріпимо з обох боків по дві менші, це будуть ноги. Із другої половинки коричневого пластиліну робимо шию і голову коника. Шию викочуємо у формі ковбаски, один кінець її має бути тонший за інший. Голову коника спершу викочуємо як кулю, якій надаємо яйцевидної форми. Нижню частину голови і кінець для формування носа треба вирівняти, притиснувши до дощечки. Спереду голови на місці носа за допомогою гострого кінця лопатки робимо ніздрі, заглибинки з лівого і правого боків. Нижче від носа робимо розріз для рота. На голові у коника мають бути ще вушка і очка, отож беремося їх ліпити. Вушка робимо із двох малесеньких шматочків коричневого пластиліну у формі крапельок і приліплюємо їх до голови із лівого та правого боків. Гострішим кінцем доверху. Очка робимо із двох маленьких паляничок білого пластиліну, на які зверху накладаємо два ще менші чорні. Готові очка прикріплюємо до голови. Тепер голову з'єднуємо із шиєю, а шию з тулубом. Коник вже майже готовий. Тулуб, ноги, шию і голову – все це ми зліпили. Але що ж йому ще треба доробити? Ну, звичайно, гриву, хвіст і копита, щоб наш коник виглядав як справжній живий скакун. Для гриви треба зробити тоненьку довгу смужку з оранжевого пластиліну і посікти один з її країв безліччю тоненьких рисочок заглибин, так, аби вони виглядали як ворсинки. Цю смужку приліплюємо коникові зверху до голови і по всій довжині шиї, щетиною догори. Ось і грива вже готова. Хвіст також робимо з оранжевого пластиліну у формі морквини. Наносимо гострим кінцем лопатки по всій його поверхні рисочки щетинки і тоншим кінцем приліплюємо до тулуба, а товстіший кінець загинаємо донизу. Тепер робимо копита коника у формі чотирьох маленьких паляничок чорного пластиліну, кожну з яких роздвоюємо з одного боку за допомогою гострого кінця лопатки. Готові копита охайно приліплюємо на кожну із чотирьох ніжок. Ну що ж, гарний у нас вийшов коник, правда, малята?